Усіх вітаю на своєму каналі, дорогі друзі. Мене звати Арсеній, і сьогодні я вам розповім про хворобу курей сальмонельоз. Приємного перегляду. Сальмонельоз. Збудник цієї хвороби є сальмонел. Ця хвороба швидко розповсюджується, швидко заражує і вражає всі органи курки. Птиця може заразитися через корм або їжу. Коли курка хворіє цією хворобою, вона млява, неактивна, є спрага, але відсутній апетит. Якщо це домашня курка-несучка заразилася цією хворобою, захворіла, то вживати сирі яйця категорично заборонено, тому що вони є основним джерелом зараження сальмонельозу для людини. Взагалі, ця хвороба лікується протягом 21 дня, але якщо ви виявили цю хворобу, що курка захворіла цією хворобою, то, звичайно, потрібно звернутися до ветеринара. Він вам порадить, які ліки потрібно вживати, який час потрібно лікуватися, скільки днів. Хвору курку потрібно ізолювати від інших, в інший вольєр, наприклад, кудись, в інше місце, ізолювати від інших здорових курей. І для профілактики потрібно обробити курник дезінфікуючими засобами. Ось така коротка інформація, саме головне про цю хворобу. Я вам бажаю всім добра, миру, до нових зустрічей. Дякую, що подивились це відео. До речі, скажу, що сьогодні в нас похмуро, був дощик. До нових зустрічей, дякую вам. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Мені дуже приємно. Дякую вам.